Зіркове тренування для спортсменів. одинадцятого серпня до Житомира завітав Денис Берінчик. Відомого українського боксера до нашого міста запросив бойовий медик з дев'яносто п'ятої бригади, аби зібрати кошти для наших захисників.
Я хочу посмотреть, как выиграет э, Бери, э, чемпион.
Для того, щоб побачити бійця Берінчика. Ми дивилися його бої. Нам він дуже подобається. І також він дуже відомий. Ми хоч- хочемо у нього взяти автограф і сфотографуватися.
Це досвідчений боксер, який, якщо поділиться своїм досвідом, нам дуже корисно буде це в першу чергу. Важливіше, на мою думку, допомагати захисникам, ну, все вкладати те, що ми можемо, сили, кошти, час, знайомства, зв'язки, і також показувати приклад молодому поколінню, який буде піднімати нашу державу, розвивати її. Вони, воно повинно бути правильним.
Зібрати кошти на З С У. Ну і я взагалі за такі двіжухи. Хай покаже мені пару двоєчок.
Сьогодні головна звізда у нас Денис Берінчик. Він приїхав з поясами, і ми збираємо деньги на автомобіль або на амуніцію і так далі. Ну, я на Донбасі дев'ять місяців, зона ООС, а потім війна. І вертався з позиції на волонтерській машині «Одна мета» і попав трошки. Після поранення я йому написав, і Денис мені відповів і приїхав. Він звичайний хлопець, отакий чувак. Я думаю про те, як ро- зробити так, щоб люди не забували про війну, бо багато хто забуває.
Мы тут сидим, у нас э, сейчас мирное небо над землей, а пацаны в окопах стоят и держат э, ту территорию, на которой мы сейчас находимся. Мы все должны долучатися, включатися і бути поруч зі своєю країною.